Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався 23 серпня 2006 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох у Варшаві на стадіоні Войска Польського. Лехія. Да. Легія у себе вдома приймає Шахтар Донецьк. 3-2. Донеччани перемагають і по сумі двохматчевого противостояння з рахунком 4-2 далі проходить Шахтар Донецьк. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Майкл Райлі, англійський суддя, обслуговував даний матч. Ну і стартова розстановка Лехії. Даріуш Вдовчик, головний тренер команди, Лукаш Фабіанський у воротах, Чото, Герейро, Сурма, капітан команди, Володарчик, Шелаховський, Готвальд, Бальде, Едсен, Елтон, Радович. Це стартова розстановка польської команди Легії. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Шутков, вратарь команди у ворота, Хюбшман, Тимощук, капітан команди, Фернандіньо, Матузалем, Маріуш Левандовський, Брандау, Рац, Маріка, Свідерський та Елана. Ось така, друзі, стартова розстановка Шахтаря Донецька. Друзі, це був, да, матч відповідь, який відбувався на стадіоні Войска Польського у Варшаві. Перший матч в Донецьку на Олімпійському стадіоні завершився перемогою Шахтаря з рахунком 1-0. Там все вирішив гол, якщо не помиляюсь, з пенальті, який Елана забив. Відповідно, Лехії потрібно було тільки перемагати. А польський колектив, активна команда розпочинає даний поєдинок. І на 19-й хвилині матчу після стандартного положення від Едсена Лехія скористалася моментом. Володарчик виривається до подачі і точним ударом відкриває рахунок у матчі 1-0. Лехія забиває тут гол на стадіоні Войска Польського. Рахунок по сумі двохматчевого противостояння стає 1-1. Лехія відігралася. Але тоді, друзі, знаєте, існувало правило виїзного м'яча, і будь-який гол Шахтаря Донецька означав би те, що Лехії потрібно забивати було у відповідь вже два м'ячі. 25-та хвилина. Швидка, гостра контратака за участі донецького Шахтаря. Хороша атака. Фернандіньо! Фернандіньо!
Розганяє контратаку Фернандіньо. Небезпечний момент. Простріл. Маріка, удар. Гол. 1-1. Зрівнює рахунок українська команда на 25-й хвилині. Маріка зрівнює рахунок. І знаєте, друзі, мені здається, що весь цей гол він Легію надломив, тому що після цього м'яча, який забив Шахтар Донецьк, команда з Донецька, буквально там декілька хвилин пройшло, 4 хвилини пройшло, 29-та хвилина. Елана запускає Фернандіньо, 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 заходить на ударну позицію, пробиває Фернандіньо, низом удар, гол, 1-2, Фернандіньо. Фернандіньо робить рахунок у матчі 1-2 на стадіоні Войска Польського. Шахтар Донецьк забиває двічі у ворота Легії 2-1. 2-1. Рахунок стає на користь української команди, і Легії потрібно було забивати аж 3 м'яча у відповідь. Донеччані дуже сильна команда Мірчі Луческу. Дуже сильно вона виглядала у той день. 1-2 стає рахунок. І буквально, друзі, до речі, друзі, перепрошую. Якщо я не помиляюсь, то Владарчик на 17-й хвилині забив, Маріка на 22-й хвилині зрівняв рахунок. А на 27-й хвилині матчу Фернандіньо робить рахунок матчу 1-2. Ну, буквально за 10 хвилин донеччани там переломили хід матчу. Ось Лехія перший забили, здавалося, що ось вони відігрались, да, там по сумі. Але Шахтар Донецьк так спокійно команда забила ще два м'ячі у відповідь. І забезпечила собі доволі так солідну перевагу і справді. Останній компенсований час, там 45 плюс 3 хвилина. А Анатолій Тимощук віддає передачу, Марика дуже вдало завершує атаку, удар по воротах, гол! Гол! 3-1! Дубль Марики, асист Анатолія Тимощука, 1-3, Шахтар Донецьк. Забиває гол українська команда на стадіоні Войска Польського. Друзі, Анатолій Тимощук, да, записав гольову передачу, Марика забив гол. Там дуже здорово Марика увірвався у вільну зону і розібрався в ситуації 3-1. Друзі, 3-1, Шахтар Донецьк виграє Лехію перший тайм. Ну і Лехії потрібно забивати було аж 4 м'ячі. Донеччані, по суті, у першому таймі, ну не то, що прям закрили питання, але заявка вже була зроблена, тому що забити за один тайм 4 м'яча. Звичайно, що можлива задача, немає нічого неможливого, але, ну, як будто, знаєте, проти цього Шахтаря забити 4 м'яча було дуже мало ймовірно. У Лехії вийде Кажним, Кажим, Янчик, Буркхард. Шахтар Донецьк вийде Воробей, Жадсон, Акудова. А донеччане, в принципі, так спокійно діяли, надійно грали в обороні. В принципі, донеччане дуже здорово виглядали. Справді, донеччане здорово виглядали. Дуже здорово виглядали. Шахтар повністю контролював перебіг подій, не дозволяли господарям створювати значущі моменти. Ну, наприкінці матчу Лехія таки забила гол на 87-й хвилині матчу. Влодарчик проривається до штрафного майданчика, влучно пробиває, забиває гол. Робить рахунок у матчі 2-3, але на глобальну картину це вже ніяк не поміняло. Шахтар Донецьк дотримує перемогу до кінця. Шахтар Донецьк по сумі 4-2 вийде тоді в груповий етап Ліги Чемпіонів. Справді, ключовий момент матчу — це була швидка реакція Шахтаря після голу Лехії. Команда буквально там за декілька хвилин забиває два м'ячі. Це повністю міняє гру. Там Тимощук зробив гольову передачу на Марику, третій м'яч він забив. Тактична ефективність Шахтаря, дуже здорово донеччани виглядали. Ось. Тому, друзі, справді донеччани контролювали перебіг подій. Висновок. Шахтар, в принципі, по ділу перемагає. Якщо брати такий є висновок, незважаючи на те, що Лехія відкрила рахунок, Шахтар швидко команда заволоділа ініціативою, вдається Шахтарю цю ініціативу перехопити. Ось. Ну, психологічний удар для Лехії став, коли донеччани швидко відігралися і вийшли вперед. Ось, десь трішки руки опустилися у Лехії. Але Шахтар Донецьк, я вважаю, що команда з Донецька абсолютно по ділу перемагає. А да, донеччани вийдуть в груповий етап, де в групі в них буде Валенсія, Рома, Олімпіакос. Донеччани посядуть третю позицію, будуть грати в Лігі Європи, ну, в Лігі Європи, ну, Кубок УЄФА він тоді називався, цей трофей. Ось Валенсія там буде першою командою, Рома буде другою командою. Але донеччани, знаєте, ось пройшли дуже справді сильну польську команду Лехії і обіграли її в Варшаві на стадіоні Войска Польського. Друзі, дуже хороша команда Лехія, але Шахтар Донецьк по ділу, команда з Донецька виграє Лехію Варшаву. І справді, друзі, Лехія Варшава команда сильна. І обіграти їх там в Варшаві на стадіоні Войска Польського — супер, супер результат для донецького Шахтаря. Ось.
Друзі, я вам дякую за увагу. Переглядали ми цей матч 23 серпня 2006 рік. Матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Матч, ну, за вихід, по суті, ну, точно не по суті, так то воно та і є, за вихід до групової стадії Ліги Чемпіонів. Матч відповідь. Лехія Варшава, Шахтар Донецьк, стадіон Войска Польського 3-2. Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, я хочу побажати Шахтарю Донецьку добра. Польській команді Легії добра побажаємо. Вам, друзі, до речі, хочу побажати всього найкращого. Будьте, друзі, щасливі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей, друзі, будьте щасливі, всім пока.